В Україні розвивають програму «Школа офлайн». Вона передбачає комплекс рішень, що дозволить дітям та підліткам вийти на очне навчання. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий зазначив, найголовнішим компонентом програми є безпека як школярів, так і педагогічного складу. Без наявності укриттів у кожній школі її реалізація неможлива.
Ми залучаємо до цієї роботи донорів, партнерів, і як наслідок ми маємо уже частково закриту цю потребу. Ми будуємо укриття в школі, яке дозволяє дітей повернути до очного формату навчання, але не тільки дітей з тої школи, де ми будуємо укриття, але і дітей з найближчих сіл, найближчих районів, з громади. І для цього уряд виділяє субвенцію на шкільні автобуси.
Під час свого візиту до Миколаївщини міністр оцінив рівень підготовки закладів середньої освіти регіону до нового навчального року. На жаль, через війну ресурсів на повне облаштування укриттів не вистачає, бо це дороговартісне інфраструктурне рішення. Однак робота не зупиняється.
Сьогодні готовність шкіл Миколаївщини достатньо висока, вони готові до навчального року, у них немає жодних проблем, які б мені як міністру говорили про там відсутність якогось розуміння, що треба зробити. І питання енергетики тут поставлено добре на рівні, і питання ремонтів шкіл, і ми сьогодні були, і ми і говорили з громадами, вони забезпечують все необхідне для того, щоб діти там, де вони виходять в очне навчання, отримали, ну, зайшли в хороше, нове, чисте середовище, навіть там, де школа старенька.
До початку нового навчального року необхідно підготувати не лише шкільну інфраструктуру, але й педагогів. Для роботи з окремими категоріями дітей, котрі знаходяться у складних життєвих обставинах, для вчителів проводять спеціальні тренінги та розширюють штат шкільних психологів.
Наше завдання насправді побудувати цю роботу системно на державному рівні, тому що те, що ви запитуєте, це про людський капітал. Невирішена, не, невирішена превентивно проблема психологічна може перерости в набагато глибші проблеми, які треба буде вирішувати вже на рівні там клінічному. Тому для нас дуже важливо, щоб система шкільних психологів працювала за дещо новими принципами.
Загалом міністр освіти позитивно охарактеризував підготовку шкіл Миколаєва та області до навчального року. Попри труднощі, регіон ефективно засвоює надані ресурси. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.